Зараз розповім про схему, на якій я вирішила зупинитися, про ті цілі, які поставила я, дам декілька порад. Не пропустіть. Всім привіт! Я всіх вітаю з початком літа. Дуже багато хто з нас цього чекав. Літом можна зробити все, що завгодно, і кудись поїхати, і спробувати нове хобі, і на море, і в гори, і все, що завгодно. Ось чомусь енергія з'являється робити саме літом. Тому я вирішила зняти це прекрасне відео про плани на літо, тому що я сама їх хочу написати і дати декілька своїх порад вам, щоб ви також провели це літо продуктивно, класно і просто незабутньо. Тому давайте починати. Можливо, багато хто з вас любить ставити плани окремо на літо, і те зроблю, і те, і се, але в кінці літа ви просто розумієте, що нічого не встигли, нічого не зробили, і взагалі воно пройшло якось нудно. Але чому так стається? Ми неправильно ставимо цілі. Я думаю, якщо ви дивилися хоч раз відео про цілі на рік, на місяць, вам всі казали цю фразу. І не дарма, тому що це так і є. Ми неправильно їх записуємо. Наприклад, коли я вела блокноти, моя ціль на літо завжди в кожному році була провести літо незабутньо. Що це означає? Це дуже розмито, це незрозуміло, що для тебе незабутньо. Мрії можуть бути ось такі, а цілі мають бути чіткими. Тому, по-перше, нам треба навчитися їх правильно записувати. По-друге, особисто я багато пробувала різних методів, як писати цілі. І в цьому році я вирішила, що писати цілі на 3 місяці я не буду. Я буду робити лише на червень, потім лише на липень і серпень. Тому що коли ціль надто далека, особисто я її точно не зроблю. Я вже на це натикалася сотні просто разів. Ну, не сотні, я стільки років не живу. Бо ми сідаємо ось такі всі наснаги, в гарному настрої, пишемо, нам здається, і те зроблю, і те. Ми в цей час якісь такі не дуже реалісти. Ми швиденько все написали, закрили блокнот, видихнули і поклали його, забули, забили, кінець. <laughs> Звичайно, я говорю про себе, але мені чогось здається, що не одна я така, не ідеальна. Можливо, вам просто не підходить писати плани далеко в майбутнє. Тоді я вам раджу спробувати разом зі мною написати плани на місяць, але знову ж таки їх треба правильно сформулювати. Отже, я вам зараз пропоную написати цілі конкретно на червень, і, можливо, ваш мозок уже такий: та ні, це скучно, це надто практично, але ви ж хочете виконати свої цілі, тому не слухайте, не слухайте, що тут твориться, просто робіть, повторюйте за мною. Отже, записуємо. По-перше, пишемо небагато, але основні цілі. Не пишіть 10, 15, 20, 30 цілей, цього не треба. Хочу і на роликах кататися, і на велосипеді покататися, і на квадроциклах покататися, і вивчити англійську, і французьку, і німецьку, і іспанську, і все взагалі я хочу зробити за один місяць. Ні, так не буває. Давайте бути реалістами і напишемо 3-5 цілей. Це, можливо, мало, але ви точно їх виконаєте, якщо їх буде поменше. По-друге, пишемо реальні цілі. Думаю, цю пораду ви вже часто чули. Тобто не пишемо об'їздити 50 країн за один місяць. Я, звичайно, перебільшую, але дійсно подумайте, що ви ну 100% зможете зробити. Не пригнути з парашутом, навіть якщо це ваша мрія, але це не ціль, якщо зараз війна і ви не можете цього зробити. А, наприклад, покататися там на оцих мостах чи якісь такі екстремальні штуки, які є саме в вашому місці або десь дуже поряд, і ви точно знаєте, що ви зможете це зробити. Третє, пишемо пункти, які залежать від вас. Тобто не пишемо поїхати в подорож з подругою, не знаючи, чи є в неї намір, чи є в неї бажання, чи є в неї банально гроші на це. Не писати, наприклад, зробити ремонт, якщо ви живете в орендованій квартирі, де цього не можна робити, або живете з батьками і вони не дозволяють. Але якщо вам хочеться змінити ваш простір, то краще написати придумати новий декор. Коротше, те, що зробите саме ви, а не хтось за вас. Це такі поради більш теоретичні, глобальні, ви, можливо, їх багато вже чули, і, можливо, вони навіть вам здаються дуже зрозумілими, але повірте, коли ви сядете писати, це буде здаватися не таким уже ясним. Але будемо чесними, саме літні плани нам хочеться зробити якимись неймовірними, екстремальними, якимись класними, кудись поїхати, з кимось зустрітися, якісь... Ну, коротше, ви поняли. Ви можете додати якісь легенькі цілі із оцих списків топ-100 речей, які потрібно зробити цим літом. Чому б ні? Добре, ми поставили цілі на місяць, але хто скаже, що ми їх не забудемо? Але далі найголовніше, ми розбиваємо їх на міні-цілі. Це дуже впадло все робити. Спочатку на місяць запиши, потім на тиждень. Не потрібно прописувати кожну секунду, просто більш деталізуйте ваші цілі. Буду вам пояснювати на собі. Отже, я хочу кудись поїхати цим літом. Я одразу знаю, що хочу в Одесу, тому що я вже півроку в неї збираюся. Записала, але якщо я так залишу, то я туди знову ще півроку не поїду, тому нам треба півпункти. Що мені потрібно для поїздки? Якщо я вже знаю дату, класно, якщо не знаю, то пишу це як підціль. Наступний крок – передивитися бюджет, наступний після нього крок – знайти квартиру, взяти там квитки. Тобто ми все це детально прописуємо. Не тримаємо тут, не думаємо, що та, захочу, розберуся. Можливо, навіть ставимо собі якісь дедлайни. Так, це важко, це нудно, це по-ботанськи, але ви цю ціль точно виконаєте. Також акцентую на тому, що ваші цілі не повинні бути якимись глобальними. Можливо, у вас немає просто змоги зараз щось таке виконувати, як поїздки чи щось таке. Це нормально мати якісь малесенькі цілі, такі як, наприклад, робити розтяжку кожного дня. Для цього вам, до речі, допоможе трекер звичок. Про нього в мене вже є цілих два відео на каналі, тому давайте переглядайте. Або також маленький блокнотик на кожен день, де ви прям проставляєте дати і свої півцілі. Скажу чесно, в мене такий блокнот не виходить вести, я тут щось починала, але я тупо забуваю. Але, можливо, ця схема підійде вам, тому чому б ні. Я думала, що поки буду знімати, буду ще й записувати свої якісь цілі і плани, але для цього потрібно виділити час, посидіти, подумати, все прописати. Тому я поділюся своїми цілями, скоріше за все, в наступному відео.
Тому, будь ласка, підписуємося, ставимо лайк, якщо було корисно, і напишіть в коментарі, чи є у вас уже цілі на це літо. Ось таке вийшло відео. Всім вам бажаю дуже класного літа, щоб воно справді вам запам'яталося. А ми побачимося вже зовсім скоро. Всім пока!